Добрий день, відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає у нас сам ПК. На передній панелі вентилятор 215 мм, на постійний обдув компонентів, зверху 120 мм, ззаду 120 мм, баштовий кулер на 4 мідні трубки з вентилятором також 120 мм. Йде на гідродинамічному підшипнику. До речі, вся підсвітка в комп'ютері синхронізована. Ось цією клавішою LED ми можемо її змінювати. Тут є багато різних режимів. Можна зробити, щоб воно мигало, переливалося або просто світилося статичними кольорами. Режимів тут не менше 25. Якщо клавішу затиснути, то підсвітка у нас автоматично вимкнеться. При цьому кулери продовжують крутитися та охолоджувати компоненти. Потім ми раз натискаємо, і підсвітка автоматично включається на місці, де ми обирали раніше. Ось такі тут у нас є режими. Збоку скло загартоване, на ньому є плівочка, і за бажанням можете зняти. Також на передній панелі у нас є ось мікросіточка, це пильник. І ми ось сюди натискаємо, тут у нас защолочка, і можна автоматично зняти сіточку, промити, прочистити, також отримати доступ до прочистки самого вентилятора від пилюки. В принципі, все виробник продумав. Пильник зверху на магнітах, легко знімається, легко чиститься, пильник є знизу, все як потрібно. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Зверніть увагу, якщо у вас ось такий кабельочок VGA, це кабельочок старішого формату, його вже в сучасних картах давно не роблять. У мене є перехідники на HDMI з такого ось роз'єму на HDMI. Зараз я підключений по HDMI. Раз, два, три дисплей-порти ще є. Оце заглушечки, їх можна виймати і використовувати додаткові роз'єми. Ми підключаємося виключно напряму у відеокарточку, бо також є HDMI на материнській платі, зрозуміло діло. Ну, от ми підключаємося виключно в неї, щоб використовувати саме її. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало, не торчало. Відеокарточка у нас 1660 SUPER на 6 ГБ від компанії Gigabyte. Версія вже йде підрозігнана з заводу. Оперативної пам'яті дві планки по 16 ГБ від компанії Samsung. Сумарно 32 ГБ. SSD у нас на 240 ГБ і диск на 1 ТБ. Материнська плата від компанії Asus на чіпсеті Z270. Процесор i7 6700, 4 Гц автоматичний буст, оперативка Samsung 32 ГБ і 1660 SUPER на 6 ГБ. Робимо тестування, навантажуємо процесор в 100%. Потім зробимо окремий тест на відеокарту. Зараз, як ми бачимо, пішло максимальне навантаження. Тут у нас графіки. Автоматично по зростанню температури охолодження може добирати оберти для більш якісного відводу тепла від самого процесора.
Іде в нас навантаження, графік повністю рівний, немає ніякого тротлингу. Все працює чудово. Все тепло, яке виділяється відеокартою та процесором, буде виходити за межі корпусу через верхній та задній вентилятор. Ну а передній у нас постійно підкидає свіже повітря. На верхній панелі також є USB 3.0, USB 2.0, мікрофон, навушники, запуск, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи SSD та жорсткого диску, зміна підсвітки. Ззаду у нас також восьмиканальний звук, гігабітний порт, роз'єми USB 3.0 в кількості двох, чи точніше 4 штук, і також є 2.0. По тесту на процесор все гарно, відмітка температур чудова, учитуючи максимальне навантаження, охолодження справляється з чудовим запасом. Встановлена термопаста Arctic MX4, її можна не міняти в ближайші 2 роки, вона не втратить своїх можливостей по відводу тепла від процесора. В цьому плані все гарно. Сам комп'ютер буде запакований в заводську упаковку з пінопластом. Коробочки також поїдуть. В коробці від блока живлення в нас лежить кабель живлення. Не забудьте переглянути, який у вас вихід на моніторі на всякий випадок, щоб потім не шукати собі такий перехідник-конвертор. По тесту все чудово. Ну і зараз зробимо тест на відеокарточку. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD пресет, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. До речі, відео поділимо на декілька частин, так як за один раз велике відео Viber не пропускає. Зараз у нас відмітка температури відеокарти 53, мінімальна 36. Тут версія на два вентилятора по 90 мм. Вентилятори автоматично запускаються після відмітки в 50. Ось зараз у нас поки що оберти по 53%. Продовжуємо огляд. Іде у нас навантаження на відеокарточку. На тесті у нас 1660 SUPER. Full HD пресет, програма FurMark, вийшов вже ближче до робочих обертів. Зараз бачимо відмітку в температури в 66. Датчик працює, все чудово. Дана відеокарта має мідну трубку, яка проходить по самому чипу. Потребує 8-піновий конектор на доп. Живлення. По тестуванню все гарно. Зараз також зробимо окреме тестування у грі. Комп'ютер буде їхати в своїй заводській упаковці, і друге місце у нас будуть ось ці коробочки. Продовжуємо відеоогляд. Запущена гра у нас God of War 4. Під час ігрового процесу все працює чудово. Немає ніяких проблем. Готуємо до відправки.